Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні покажу, що я вчора зробила вже ввечері. Вчора посадила, е, господи, забула, нарциси. Нарциси посадила в ящики вчора. Посадила вчора три ящики, ось ще два. Застелила їх, бачите, пакети ці для сміття. Застелила їх, насипала землі, пролила трохи, посадила нарциси, присипала зверху землею і залишила поки на дворі, хай вкорінюються. У нас сьогодні тринадцяте грудня. Третій ящик, е, ще, ну, якщо дозволить погода, то посаджу ще один. Хочу чотири ящики посадити, спробую їх на вигонку. Поки будуть стояти на дворі, потім занесу в дім. Це у нас тут стара батьківська хата. Бачите, полуплена, це хата батьків чоловіка. І я тут, ну, вже вкала, тут у мене такий е, <laughs> мій лічний кабінет. Я тут <clears throat> пакую посилки в хаті. І от коли така погода, то щось можна робити. У нас от це старий двір батьків. Бачите, дуже такий туман, такий рясний туман, що зранку навіть капало. Зараз не дуже капає. Була така погода, сира, туман стояв, що навіть таке враження, що йде дощ. Зараз вже більш-менш туман проходить, але ще робити поки на дворі нереально. Вчора з чоловіком повигрібали трохи листя з горіха, з двору. Трошки повичищали. Ой, тут в дворі, бо тут таке було, горіх сипеться, багато листя прибирали. Зараз ще покажу, що, чим я займаюся ще ввечері. Ввечері вже після вечері, після того, як я все поприбираю, помию посуд. Потім заношу гіляки на кухню. Я це роблю ще з вечора за дня. Нарізаю гіляки, приношу їх тут, складаю в купу і потім заношу по, окремо по різних сортах кущів ось. І нарізаю черенки. Після обіду вже, бо зараз вже дванадцята година, скоро обід, там доварю обід. І буду це живцювати все під пластикові пляшки, все буду живцювати. Але живцювати буду не все, тому що вчора ходила до Калини Боднанської. Зараз підійду до неї. Хотіла їй теж нарізати гілки, але я в тому році десь в такий час прикопала гілочки. І знаєте, вони вкорінилися. Навіть там, де я не пришпилювала їх до землі, вони вкорінилися. Зараз покажу. Холодно. Дуже-дуже сиро. Хоч і плюсова температура, і морозу вночі не було, але дуже сиро, дуже холодно.
Так, бачите, цвіте форзиція у нас. О, дивіться, цвіте форзиція. Ну, скажу, що буде, буде вона цвісти весь час, поки буде тепло, тому що бруньки розпускаються. Ну, тут треба ще трошки прибрати. Тут у мене росла анемона японська, ніяк не можу ще придумати їй, їй місце, щоб прибрати звідси. І от прикопувала гілочки, вчора дивилася, ось тут вони прикопані у мене, ось бачите, пришпилені, вже ось оце пішло наверх, оці гілочки ось. Бачите, ось вони. Ось, ось, це все калина. І ось тут навіть, де я тут не, не пришпилювала, ось тут вона вкорінилася, вона пустила корінці. Буду відкопувати і саджати в горщики потім. Ну, навіть при такій погоді буду потрошки-потрошки щось робити, вдягатися і робити. Калина бонанська гарна тим, що, що вона дуже рано квітуча. Гляньте, зараз вже ось бруньки, зараз наведу ближче. Вже видно, е, не хоче наводитись, холодно. Коротше, вже в цих бруньках вже видно бутончики рожеві. Не наводиться. Ну, от бачите, от рожевіє ось, оце вже бутончики. Бутончики, бутончики, бутончики. Нам буде скоро цвісти. Калина бонанська от гарна тим, що вона це ранньоквітучий кущ. Він у нас навіть буває зацвітає взимку. Ну, не буває, він завжди у нас десь в лютому починає цвісти вже. І буду прикопувати багато гілочок, ще буду старатися. Як дозволить погода, буду прикопувати. Тому що все-таки не всі кущі вкоріняються живцями. От, наприклад, ось калина морщиниста, теж буду прикопувати. І хоч я нарізала живців, вона дуже, дуже погано вкорінюється по мене живців. От я теж буду прикопувати гілочки, пробувати, щось я в тому році її не прикопала, не бачу. Калікант прикопувала, ось тут він росте, оце, оці листя, що висять, такі пожухлі вже. Прикопувала, буду дивитися, ну ще не лазила туди, не дивилася, ну маю надію, що теж вкорінилися. Тому так деякі кущі буду прикопувати гілочки і таким чином буду множити їх, тому що калікант не живцюється. Пробувала насіння висівати, ось він дає після квітів такі ось коробочки з насіннями. Ну, спробую ще раз посіяти, побачу. Щось у мене не виходило.
Так що працюю, працюю, стараюся по мірі, як можу. <clears throat> Множу рослинки. Ось калина морщиниста теж вже з бутончиками. Тут уже навіть ось біленькі такі бруньки. Теж вона цвіте рано і дуже-дуже пахне. Так що, друзі, працюємо, працюємо. <clears throat> Щось в цьому році у нас зовсім така сира погода. Не дає так працювати, як хотілося би. <clears throat> Але все одно буду. Буду тут ось гібіскуси деревовидні. Будемо теж, будемо, буду теж. Тут, ну, в газоні тут навряд чи зможу прикопати, буду все пробувати живцювати. Хоч і зима на дворі, але потрошки-потрошки можна щось робити. Буду пробувати обрізати і буду показувати. Ось хочу, хочу, дуже багато чого хочу, але часу не вистачає. Зараз такі короткі дні, що вже чотири години вже все. Треба заходити в хату. Хочу обрізати шовковицю, буду стригти її, буду показувати, як я її обрізаю, яким чином. Залишу кілька гілочок таких самих довгих, залишу, щоб потім змогти прикопати, тому що саме цю шовковицю я виростила живця теж, але потім, скільки в не було проб, але всі були невдалі. Не виходило більше ніяк вкорінити <clears throat> її. Бачите, який в неї стовбур покручений, зігнутий. Це я все ще була молода гілочка тоненька. Я її оце прив'язала до опори, отак таким чином згинала. Бачите, якийсь стовбур вийшов такий цікавий. Буду пробувати живцю, прикопувати ще гілочки, тому що, як я сказала, живцювати в мене ніяк не виходить. Отак є такі ще декілька кущів, які не живцюються. Наприклад, як, господи, ліщина б не живцюється, я її прикопувала, в цьому році теж прикопаю гілочки. Я теж буду показувати, як це робиться, тому що вона живцюється, вірніше, прикопується не так, як усі, а прикопується по-другому. Ну, друзі, все. На півдні працюємо, хоч сиро прохолодно, але доводиться працювати, бо інакше часу не вистачить ніяк. Бажаю, друзі, всім гарного дня, спокійного, тихого. Все буде наша Україна.